Бути готовим на випадок ворожого вторгнення. Латвійська армія тренується обороняти власну територію. У військових навчаннях беруть участь і Валерій Бутанс та Ігор Белостокіс. Обоє етнічні росіяни добровольцями записались до Збройних сил Латвії. Дружина Ігоря теж тут. Через кровопролитний конфлікт в Україні та дії Росії подружжя втратило спокій.
И, скажем, мои товарищи по оружию, насколько мы сплоченные и, скажем, на, на что мы способны.
Ми з товаришами по зброї перевіряємо, наскільки ми солідарні і на що здатні, якщо буде яка загроза ззовні.
Если, если, если будет какая-то угроза извне, на, на, на что мы готовы э, и что мы можем сделать.
Під зовнішньою загрозою мається на увазі Росія. Ігор та його дружина Гуна не думають, що російські війська можуть незабаром вторгнутися і до Латвії, але підготовка не завадить.
Ну, как страна, как Латвия России неинтересна, мы, мы маленькая страна.
Як країна, Латвія Росії не цікава. Ми маленька країна, в принципі, в нас нічого немає, окрім нашого населення.
В принципе, у нас ничего нет, кроме нашего, нашего населения, которое ну, здесь живет и
Я гадаю, такий сценарій, як у Криму або Східній Україні, не повториться.
я думаю, что такой сценарий не повторится.
Реально такого б не хотілося.
Ну, ну реально такого и не хочется, чтобы было.
Хочеться жити мирно та ростити дітей.
Хочется жить мирно, вот, растить детей.
Розставатись з маленьким синочком доводиться часто, адже однією лише роботою у Латвії прогодувати родину Ігор не може. Що два місяці він їде до Франції і підзаробляє там таксистом.
Заниматься тем же животноводством.
Можна було б займатися тим самим тваринництвом, вирощувати свинину, продавати в Росію, тому що там великий ринок, можна сказати, бездонна діжка, можна все-все туди продавати. І з цього погляду мати такого сусіда – великий плюс.
С этой точки зрения был бы большой плюс.
На швидкісній трасі у напрямку Росії розташований мотель Валерія Бутанса, з яким Ігор спільно служить в армії. Родинний бізнес іде непогано. Не в останню чергу завдяки російським дальнобійникам. Ось чому Валерій так само проти військових конфліктів та економічних санкцій проти Москви.
Это местная артерия, да.
Це місцева артерія, тут проходять канали на Росію.
Здесь вот идут каналы на Россию, с России сюда, да, товар какой-то поставляют.
Росія сюди якісь товари постачає.
То есть, если все это перекроют, очень пагубно скажется не только на моем бизнесе, на многих других тоже.
Якщо все це перекриють, то це негативно позначиться не лише на моєму бізнесі, але й стане відчутним і для багатьох інших, і для бізнесменів, і для простих громадян.
Людей, бизнесменов, простых граждан. Меньше денег будет приходить в государство.
Менше грошей надходитиме в державу.
У Латвії майже кожен третій має російське коріння. Тут, у маленькому місті Єкабпілс, кожен четвертий. Багато з них і досі відчувають ідейну близькість з Росією. Антон Абрамович – приятель Ігоря та Валерія. Він обурений тим, що друзі добровільно пішли до лав Збройних сил Латвії, адже може статись, що вони стрілятимуть по російських солдатах.
Вот Россия, элементарный случай. Мы с ней граничим, она громадная страна по сравнению с нами. Слон.
Ну, просто вот забирают страну у правительства, меняют правительство с латышского на русское. Тебе это что-то дает?
Придут, да, как ты говоришь, русские солдаты к тебе домой, вышвырнут тебя из дома, скажут: теперь мы будем здесь жить. Да, а ты иди, мальчик, погуляй пока.
Ну,
И что ты будешь, как собака, поджавши хвост, скитаться по лесу?
Валерій та Ігор тренуються обороняти свою країну. Їхнє російське походження не грає ролі. Відколи Росія у Криму перетнула межу, вони готові до усього.
Кто, кто бы это на границе был, или русский, или, скажем, представитель другой национальности, все равно.
Хто б це не був на кордоні, росіяни чи представники іншої національності, оскільки ми взаємопов'язані, нас вчать захищати Латвію від ворогів.
Так как мы Земессардзе, нас учат защищать э, Латвию от э, врагов.
Ну, если они используют агрессию против нас, то мы тоже отвечать агрессией, чтобы защищать себя, своих близких, свою родину.
Якщо вони використають агресію проти нас, ми теж відповімо агресією, щоб захищати себе, своїх близьких, батьківщину.
Цього року в навчаннях навіть задіяні військовослужбовці НАТО. Оснащення учасників маневрів доволі жалюгідне. Латвійська армія має один з найменших бюджетів з-поміж країн Альянсу. Добровольці дозволяють зекономити.
Latvijas pilsoņiem, kuri vēlas iestāties zemesardzē, mēs neprasām nacionalitāti.
Ми не питаємо у латвійських громадян, що йдуть до нас, про їхню національність.
Visi, kas ir iestājušies zemesardzē, ir patrioti Latvijas un lojāli mūsu valstī, un viņi ir gatavi aizstāvēt.
Це патріоти, які хочуть вірою і правдою служити Латвії.
Ігор, його дружина та Валерій із цим згодні. Вони давно зробили свій вибір на користь Латвії.